Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма "Місто за тиждень". І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Нове на місці старого. У Рівному хочуть збудувати футбольне поле. Воно буде знаходитися у парку Тараса Шевченка, на місці, де вже й так є майданчик для гри у футбол. Втім, він у такому стані, що ризикують там займатися лише сміливці. Хто будуватиме та у скільки це обійдеться, далі у матеріалі.
Футбольне поле у парку Тараса Шевченка у Рівному як місце для вигулу собак. А от за безпосереднім призначенням воно майже не використовується. Це й не дивно, адже з однієї сторони трохи трави, а з іншої земля та каміння. Цьому вирішили покласти край. Спробують реалізувати задумане на умовах державно-приватного партнерства.
Зараз місто заключило з інвестором меморандум про співпрацю, як вимагає закон про державно-приватне партнерство. Буде створена робоча група, яка має визначити умови будівництва. Ну і ідея така, що місто виділяє земельну ділянку, місто забезпечує документальний супровід, а інвестор будує поле.
Меморандум підписали із місцевим підприємцем та президентом однієї із футбольних академій Рівного Олександром Петровим. У місті він уже побудував одне повноформатне футбольне поле із штучним покриттям та одне меншого розміру. Там тренуються та грають вихованці його академії, а також поле орендують аматорські команди. Навантаження, каже чоловік, велике, тому є потреба у додаткових майданчиках.
В проєкті будівництва футбольного поля спочатку треба буде зняти шар землі приблизно 20-30 сантиметрів, зробити дренажну систему з розуклонкою, потім вже влаштувати саме поле. Також хочемо забетонувати стовпчики металеві і зробити освітлення, і закрити сіткою, дрібною сіткою, для того, щоб листя, яке буде опадати, на поле менше попадало.
Майбутнє футбольне поле буде меншим, ніж те, що є зараз. Його масштаб 30 на 50 метрів.
Чому ми беремося за цю справу? Тому що у нас, коли ми планували футбольну академію, ми купили зразу 4 поля. Одне велике повномасштабне і 3 маленьких 30 на 50. Тому воно у нас є в наявності. А загальний кошторис орієнтовно 3 мільйони гривень, це разом з вартістю поля.
Земельна ділянка, на якій буде розміщено футбольне поле, залишиться у власності міста. Між підприємцем та міською радою буде підписана угода, де зазначатиметься, коли і хто використовуватиме майданчик. Розподіл може бути таким.
В ранішній час школи, які знаходяться тут поруч, можуть використовувати його безкоштовно, ну, за умови дотримання певних правил.
Після обідньої перерви дитяча академія футбола «Імпульс» буде виховувати своїх вихованців, а в вечірній час це поле можна буде здавати в оренду, ну, як бізнес для утримання цього поля.
Нове футбольне поле будуть робити меншого розміру, щоб у майбутньому навколо можна було ще помістити бігові доріжки. Для цього у міській раді теж спробують знайти інвестора. Згідно з законодавством, погодження усіх процедурних вимог та робота із документацією може тривати до півроку. Саме ж будівництво, каже підприємець, часу займе значно менше. Олександр Петров сподівається, що ранньою весною наступного року вже зможе приступити до реалізації задуманого.
Створення академічних ліцеїв, нова допомога для внутрішньо переміщених осіб та тарифи на тепло у Рівному. Усі ці питання члени виконавчого комітету обговорювали цього вівторка на засіданні виконкому. Які рішення приймали чиновники, дивіться далі у сюжеті.
Підняття тарифів на тепло не буде. Таке рішення ухвалили сьогодні члени виконавчого комітету під час засідання виконкому в Рівному. Як розповідає виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, тарифи для рівнян залишаться на рівні 2021 року, тобто 1913 гривень. Однак це не стосується приватних підприємств, для яких ціна все ж зміниться.
Не підніметься тариф, він залишається на тому самому рівні, 1913 гігакалорій, він так і залишається. Це єдине тільки є різниця в тарифі безпосередньо, який застосовується саме підприємству. Тому що підросли енергоносії, підросли також і заробітні плати, і в свою чергу вони подають. Хоча там відсоток невеликий, тобто в залежності від теплової компанії.
Окрім цього, на засіданні виконкому також визначили, що у місті активно працюватимуть над запровадженням реформи нової української школи. Це означає, що в Рівному створять академічні ліцеї, відокремлені від початкової та середньої школи.
В рамках цієї реформи передбачається, що з 2027 року повинні функціонувати профільні ліцеї з трирічним терміном навчання. Постановою Кабінету міністрів затверджено державний стандарт профільної освіти, який передбачає функціонування таких ліцеїв за двома спрямуваннями. Перший напрям – це академічне спрямування, який буде орієнтований на здобуття в подальшому випускниками вищої освіти, та професійного спрямування, який передбачає здобуття конкретної професії.
За словами начальника міського управління освіти Андрія Мазура, наразі вже є перелік закладів освіти, на базі яких у 2027 році створять академічні ліцеї.
На базі таких закладів 5, 6, 8, 13, 20, 29 пропонується об'єднати два ліцеї «Лідер» і «Елітар» на Гайдамацькій вулиці і ліцей «Український».
Одноголосно підтримали і це рішення. Також на комісію було винесене питання про підтримку внутрішньо переміщених осіб. У місті на постійній основі працюють над цим питанням. Зокрема, як зазначила директорка департаменту соціальної політики Олена Петрик, у Рівному діють програми, за якими ВПО можуть отримати допомогу.
Це міська програма соціальної підтримки захисників, захисниць та членів їх сімей, згідно якої внутрішньо переміщені захисники у нас отримують місце спочинку і підтримка цих родин, які втратили своїх членів родин.
А також комплексна міська соціальна програма «Турбота», в якій є окремий розділ про підтримку внутрішньо переміщених осіб, передбачає надання матеріальної допомоги тим, які опинилися в складних життєвих обставинах, це відшкодування вартості поховання і підтримка багатодітних родин.
І це рішення члени виконавчого комітету ухвалили одноголосно. Ба більше, Олена Петрик подала пропозицію щодо окремої програми підтримки інтеграції внутрішньо переміщених осіб, що теж отримало схвальне рішення виконкому.
Допомога з-за кордону. У вівторок у Рівне надійшло чимало необхідних речей для найвразливіших. Близько 2 тонн одягу, медикаменти та 2 автомобілі. Хто передав гуманітарну допомогу та хто зможе її отримати, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Сьогодні до територіального центру соціальних послуг Рівного надійшла гуманітарна допомога у вигляді близько 2 тонн одягу, 2 автомобілів та близько пів тонни медикаментів. Завдяки налагодженій співпраці між фондом Віктора Шакирзяна та італійською організацією «Сермік» з'явилася можливість допомогти мешканцям міста у цей непростий час.
Сьогодні ми розвантажуємо вантаж, який надійшов до нас від італійських партнерів на фонд Віктора Шакирзяна завдяки налагодженій співпраці, і розвантажуємо в нашому територіальному центрі. Зрозуміло, ми бачимо по ящикам, що це одяг, це взуття, яке буде обліковано і зрештою буде передано для тих громадян, які на обліку в нашому територіальному центрі і які потребують такої допомоги.
Однак гуманітарну допомогу отримали не лише за кордону. Від фонду Віктора Шакирзяна планують передати військовим частинам 2 автомобілі, які наповнені ліками.
І також отримали два автомобілі, в яких розміщені десь півтони це лікарські засоби, це теж буде для наших військових. В свою чергу ми їх спрямуємо саме для підтримки і передачі для наших сил оборони. І що основне, це два автомобілі, які будуть теж курсувати, допомагати нашим силам оборони. Ми їх безпосередньо підремонтуємо і відправимо теж на тим військовим частинам, які цього потребують.
До слова, це вже не вперше, коли благодійна організація «Фонд Віктора Шакирзяна» допомагає соціальним закладам. Раніше передавали також вантажівки із продуктами харчування та всім необхідним. За словами директорки центру Лариси Степанюк, до них звертаються близько 3000 містян.
В основному ми роздаємо через вантажівки, я так розумію, що не для нас.
Із них майже 1200 – це люди похилого віку, які потребують догляду вдома.
Лише Шакирзян залишився.
Тому автомобіль, який вони отримали раніше, дуже корисний.
Машину, яку ми першу отримали, ми вже використовуємо в цілях господарських, а також в першу чергу про надання послуг нашим громадянам, які перебувають на обслуговуванні, от в тому числі і доставку продуктових наборів.
Результатами співпраці обидві сторони задоволені. Тому, як наголошує Віктор Шакирзян, зв'язок із іноземними партнерами підтримуватимуть і надалі.
Заблокований в'їзд у двори. У Рівному мешканці однієї з вулиць скаржаться на Рівне теплоенерго. Мовляв, ті через ремонтні роботи перегородили заїзд автомобілів у двори, чим спричинили незручності для водіїв як легковиків, так і великогабаритного транспорту. Детальніше про цю ситуацію далі у сюжеті.
Об'їжджають тротуарами. Мешканці будинків на вулиці Кулика та Гудачика, 52 скаржаться на Рівне теплоенерго. Мовляв, працівники вже більше тижня не можуть впорядкувати місце після проведених ремонтних робіт.
Десь більше тижня, напевно. Один раз я їхав машиною, то воно було, більше сюди, це вже хтось поправив. Прийшлося об'їжджати. Оце ж її здвинули оце трошки. Десь так на сантиметрів 50 здвинули, і зараз вже теоретично можна проїхати.
Рівнянин Віктор їздить по цій вулиці і запевняє, що проїзд через двір до будинків заблокований тиждень, а то й більше. А це приносить незручності для автомобілістів.
Ну, я точно не скажу, але вже неділя більше. І оце було геть перекрито. Це хтось, мабуть, з людей вже відгородив трошки, що можна проїхати. А так собі порили, порили, кинули і хоча б підрівняли. Ну, це не перший раз. Вони так роблять, дорогу зробили чуть далі. Сніг зійшов і асфальт зійшов. Кожен день їжджу, звісно, це вважаю.
До слова, тепловики виконували роботи з ремонту теплотраси. Як зазначає прес-секретар ТОВ «Рівне теплоенерго» Олексій Кривошеєв, впорядкувати ділянку дороги планується наступного тижня.
30 жовтня там були проведені ремонтні роботи, завершені. І після того, як там яму засипали, потрібно дати кілька днів для того, щоб ґрунт влежався, всівся, після чого вже тоді асфальтується, засипається щебнем і асфальтується. Планується, що вівторок, максимум в середу наступного тижня буде проведений благоустрій і все повернуто в той вигляд, який було до початку ремонтних робіт.
Тож мешканцям будинків доведеться ще трохи почекати.
Увімкнув радянський гімн та витирав ноги об державну символіку України. Цього тижня у Рівному затримали зловмисника, який біля торгівельного центру влаштував флешмоб з радянською агітацією. Він не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. Про те, як самі рівняни ставляться до такого та чи понесе він покарання за наругу над українським прапором, дивіться далі.
Отак зухвало під звуки радянської музики чоловік розгулював вулицями Рівного посеред білого дня. Ба більше, також він знущався над українською символікою. Інцидент стався 6 листопада. Біля торгівельного центру «Злата Плаза» чоловік одягнув на себе червоний прапор з символами радянщини та увімкнув гімн СРСР. А ще показово витирав ноги об державний прапор України. Працівники поліції розшукали та встановили особу зловмисника. Ним виявився 60-річний житель села Малий Олексин Рівненського району.
Біля одного із ТРЦ у Рівному Невідомий чоловік витирає ноги об державну символіку України. Крім того, він одягнув на себе червону тканину, на якій написав СССР, а потому увімкнув радянський гімн. Працівники карного розшуку Рівненського районного управління поліції оперативно встановили особу зловмисника та затримали його на одній із вулиць обласного центру. Слідчі затримали 60-річного мешканця села Малий Олексин у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
До слова, зловмисник уже не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. У жовтні, проходячи повз меморіальну дошку Степану Бандері, яка розташована на одному з гуртожитків Рівного, чоловік вдарив по ній кулаком. Внаслідок цього табличка розкололась навпіл.
Відомо, що 60-річний житель Рівненського району уже потрапляв у поле зору правоохоронців, зокрема за пошкодження у жовтні меморіальної дошки Степана Бандери в обласному центрі.
Ми поспілкувалися з жителями обласного центру щодо цього інциденту. Рівняни пропагандиста радянщини сприйняли вкрай негативно.
Звичайно, я ставлюсь дуже негативно, тому що в наш час, коли такі події, коли в країні війна, коли гинуть наші хлопці, захищаючи нашу країну, я думаю, що це неприпустимо і ця людина має понести за це якусь відповідальність. І це дуже добре, що поряд не було наших військових, тому що це, мені здається, якби от зустрілась людина, яка дійсно десь прийшла з війни, там, якої там відпустка, бо вона поранена, це, мені здається, взагалі могло би трагічно закінчитись для того чоловіка, тому що я не думаю, що хлопці це стерпіли би.
Вживу я не бачила особисто, але в інтернеті я також бачила.
Але в інтернеті бачила. Це дуже негативне ставлення. Я взагалі не розумію, як в такий час може таке відбуватися.
І ще й включити.
Дуже неприємно таке чути, ще й під час повітряної тривоги це взагалі жах.
Да. І це неповага навіть до наших військових, які нас захищають, просто пройшовся там.
Та й навіть просто до людей, ну, мабуть, якісь відхилення в людини, не знаю.
Це жах. Це треба лікуватися.
Люди хворі на голову, де все. Просто людина таке не знаю, що в голові в людини. Треба зупиняти таких людей. Сумно, що є такі люди у нас у Рівному.
То якісь негодяї. Провокація, негодяї. Ну як так можна в такий час воєнний з таким прапором ходити Радянського Союзу? У нас незалежна вільна Україна. У нас своя країна, у нас наша своя держава. А це все пережитки минулого. І вертатися туди.
Ну, звичайно, негативно. Ну, це його переконання, мабуть, таке. Не знаю навіть. Або психічно хворий. Таке теж може бути. Ну, хто знає.
Наразі відомо, що любителя радянщини затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Триває досудове розслідування.
Початкової та середньої школи тепер не буде. Ще з 2017 року в освіті реалізовують реформу старшої школи. І ось після довгих обговорень у Рівному все ж розпочали її впровадження. Іншими словами, у місті створять академічні та професійні ліцеї. Для чого їх утворюють та чи всі навчальні заклади Рівного готові стати ліцеями, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Без початкових класів, але із профільними предметами. Починаючи із 2017 року в Україні реалізовується реформа старшої школи. Через 7 років впровадження дійшло і до Рівного. Це означає, що до 2027 року старші класи, тобто 10, 11 та 12, навчатимуться за профілями. Поділені вони будуть за двома спрямуваннями – академічний та професійний. Відповідно, старшокласники матимуть змогу концентруватися лише на тих предметах, які їм будуть необхідні в подальшому, що також є основною ціллю реформи.
Перший напрям спрямування – це академічні ліцеї. Що таке академічний ліцей? Це діти, які, завершуючи власне навчання в академічному ліцеї, будуть орієнтувати себе і своє майбутнє на навчання в вищому навчальному закладі. І що таке професійний ліцей? Це заклад, в який будуть поступати діти, вже, по суті, обравши і здобуваючи якусь професійну освіту, тобто конкретну професію.
Як пояснив Андрій Мазур, академічні створять на базі декількох місцевих ліцеїв чи гімназій, а професійні – на базі профтехучилищ. Однак не всі навчальні заклади зможуть потрапити до цього списку. За словами начальника управління освіти, після декількох перевірок у місті обрали всього 7 закладів, які стануть академічними ліцеями. Як пояснюють чиновники, ключовою відмінністю обраних освітніх закладів стане те, що в них навчатимуться діти лише після 9 класу. Відтак початкової та середньої школи в них не буде.
Ми враховували декілька таких аспектів, за такими критеріями підбирали. Перш за все, це територіальна доступність. По-друге, наскільки ці заклади на сьогоднішній день є завантажені. Планується функціонування таких ліцеїв на базі 5-ї гімназії, 6-ї гімназії, 13-го ліцею, 20-ї гімназії. Планується злиття двох ліцеїв в наступному навчальному році на вулиці Гайдамацькій, це ліцей «Лідер», ліцей «Елітар», ми його там умовно називаємо 29-й, і на базі українського ліцею.
За словами Андрія Мазура, обрані заклади відповідають усім вимогам – від стану навчальних кабінетів до розташування. Однак депутатка Рівненської обласної ради Світлана Богатирчук-Кривко так не вважає. За її словами, один із закладів, а саме 13-й ліцей, не варто робити академічним. І одна з причин – його розташування.
Бо якщо дійсно є такі вимоги, що академічний ліцей – це без гімназії початкової школи, то ніяк не можна подавати на академічний ліцей школа, яка знаходиться в густонаселеному мікрорайоні. Наприклад, 13-та.
Натомість сам директор закладу Михайло Бєлік не розуміє претензій щодо розташування та переконаний, із доїздом жодних проблем не буде.
Якщо брати розташування закладу, то достатньо комфортно доїзд, З будь-якого куточка міста. Якщо в першому класі не виникало питання, то чому в 10-11 має вийти, коли дитя вже саме може добиратися до школи?
Окрім цього, директор стверджує, що заклад також обладнаний усім необхідним, тож жодних перепон, аби стати академічним ліцеєм, станом на сьогодні немає.
Фактично ми були готові до того, щоб бути академічним ліцеєм. Останні роки разом і з батьківським комітетом, і піклувальною радою, і з управлінням освіти йшло вдосконалення і матеріальної бази закладу, тобто появилися нові кабінети обладнанням відповідно до вимог.
Сам Андрій Мазур теж не бачить жодних проблем у виборі цього закладу, а на зауваження депутатки відповідає: опісля затвердження переліку закладів на сесії обласної ради перелік критеріїв змінився. І згідно з оновленими вимогами, 13-й ліцей повністю готовий стати академічним.
Тому що на момент, власне, підготовки пропозицій до прогнозованої мережі, яка приймалася обласною радою, були інші критерії підбору цих закладів. Просто в процесі критерії трішки змінилися, з'явилися зміни в законодавстві, і, власне, ми вже відштовхувалися від сьогодення, які мають бути зміни, і тому саме ці ліцеї туди і попали.
Тож жодних змін у виборі закладів не планується. Поступово обрані ліцеї таки стануть академічними. Спочатку почнуть із припинення набору до першого класу. Це дасть можливість батькам школярів легше адаптуватися до неминучих змін.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.